Псалом дев'яносто перший. Пісня Псалом на суботній день. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені, Всевишній. Вранці сповіщати про Твоє милосердя і вночі про Твою правду. На десятиструнному псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти мене, Господи, порадував своїм творінням, я радітиму ділами Твоїх рук. Якими славними виявилися Твої діла, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумний чоловік цього не пізнає, безумний не зрозуміє. Коли грішники, як трава, піднялися, і всі, хто чинить беззаконня, показалися, щоби повністю на віки віків бути знищеними, то Ти, Господи, найвищий навіки. Бо ось Твої вороги, Господи, бо ось Твої вороги загинуть, будуть розпорошені всі, хто чинить беззаконня. А моя сила, наче ріг однорога, буде підноситися вгору, і старість моя в густій олії. Моє око поглянуло на моїх ворогів, моє вухо почує тих лиходіїв, які повстають проти мене. Праведний розквітне, наче пальма, намножиться, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитися і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь мій Бог, і нема в ньому неправди.